Мешканці села, що біля річки Сейм, виступили проти розорювання заливних луків. Вважають це знищенням природи. Фермер говорить, що діє за законом. Селяни викликали поліцію і сіють на оранці лаванду. Більше у нашому сюжеті.
Село Ігорівка донедавна Буринського, нині Конотопського району, розташоване на високому лівому березі річки Сейм. Через ці краєвиди місцеві називають його українською Швейцарією. За словами Володимира Лапченка, минулого року рівень води в колодязях впав до 2 метрів. Тепер, аби дістати воду, доводиться брати з собою мотузку.
По колодязях от у минулому році у деякі рівень води впав, дуже впав. У деяких селах, це ж теж по басейну Сейму, взагалі зникла вода.
Місцеві пов'язують зникнення води у колодязях з розорюванням заливних луків і в інших селах вздовж Сейму. Місце, де вони випасали худобу, теж почали розробляти фермери з Бурині.
Як можна луг розорати? Річку, там купається риба, тепер росте все, це уничтожаєш природу, усіх звірей уничтожаєш там.
Чоловік заплатив гроші, зробив проєктну документацію. Держкадастр його затвердив. Це все було зйомка, все було мірилося, це все в рамках закону.
Минулого понеділка селяни завадили розорювання заплавних луків і викликали поліцію. Тепер прийшли на зустріч з представником фермерського господарства, яке взяло землю в оренду.
Попід Сеймом орють, долина в Сейм упадає, ровчаки, це все заорюють, тепер приїдуть пирскать, бочки мить, все туди, все подохне. Тепер люди приїжджають, віддихають, все, діти, піонерський лагерь рядом.
Віталій Фінцев представляється нам агрономом. Власник господарства також має прізвище Фінцев.
Десь до 115 гектар, ну точно не пам'ятаю, 115-117. Ми зараз хочемо просто його привести в божеский вид, тому що там і кущі, там і трава, там і рогоза, там, ну, там просто посіяти не вийде. Ну, за це вже ми сплатили кошти в бюджет.
Люди кажуть, що ви так не витримуєте відстані від доріжки.
Якщо ми не витримаємо, ми заплатимо штрафи.
Родина Віталія Дворніченка – одна з тих, які мають пай на лузі і віддали його в оренду.
У мене немає, це воно на матері оформлене. Так як вже у полях вже вся земля була забрата і нічого було взяти. О, а можна було спокійно тільки на лузі взяти, так як сіножать. Спочатку знали, що це таки буде сіножать. О, пізніше сказали, що будуть її переводити у ріллю.
Ну, ви за це чи проти? Як?
Це, звісно, погано, що якщо це будуть ці всі гербіциди, це дуже погано.
Ви в подальшому, так би мовити, продовжуєте співпрацю з цією фірмою?
Ну, будемо бачити. Будемо бачити, як воно буде, чим це кончаться.
Інші мешканці Ігорівки вирішили боротися з оранкою на лузі квітами. Висадили тут тюльпани та інші рослини.
Будемо <laughs> восстанавливати природу. Так як вже ж наші, бачите, господарники все тут перепахали, то ми тепер сьогодні вже посіяли лаванду, посіяли чорнобривці, посіяли ми фацелію. Тепер посіємо ще. Будемо заповнювати ці всі ритвини їхні.
Оксана Шалеміна розповідає, що будуть чергувати, щоб не дати аграріям розорати решту луків. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Еколог Сергій Шевченко говорить, що заливні луки з їхніми екосистемами живлять річки в період посух і відсутності дощів. Якщо розорюються ці землі, то зникають заплавні озера, болота та струмки, з яких до русла просочується вода.
Це приведе до чого? До руйнування екосистем, обміління річки. Будемо поступово спостерігати, як буде зникати річка. Уже малі річки у нас деякі зникають. Подивіться на нашу стрілку, подивіться на нашу сумку річки. Оце те, що в перспективі жде інших річки, якщо ми не змінимо політику. Категорично треба заборонити взагалі щось робити в заплавах річок.
За зверненням мешканців Ігорівки у поліції відкрили кримінальне провадження, самовільне захоплення земель і зараз з'ясовують, чи це правда. До Держекоінспекції області, сказала її речниця, звернень від мешканців села не надходило, але такі історії не поодинокі.
Коли ми розглядаємо подібні ситуації, то, ну, як правило, ми виявляємо, що там просто в свій час сільські селищні ради повіддавали землю у приватне користування, у приватну власність громадянам, які в свою чергу або самі створюють поля на пасовищах, сіножатях, або ж віддають їх в оренду. В 2020 році, за схожими фактами, нашим інспекторам все ж таки вдалося притягнути 5 осіб до адміністративної відповідальності, коли під час рейдової перевірки інспектору пощастило натрапити на працюючу техніку, сільгосптехніку, яка порушувала охоронний режим земель. Тобто тут застосовується, як правило, три статті основних. Це або ж самовільне захоплення земельної ділянки, або ж порушення порядку використання і охорони земель, тобто, ну, сюди підпадають прибережні захисні смуги. Це стаття 53 Кодексу України про адмінправопорушення.
За словами Наталії Новак, максимальний штраф за такі порушення для посадових осіб – 510 гривень. Тому в багатьох випадках порушникам легше сплатити. Якщо розорювання відбудеться у заповідниках, то тоді суд може застосувати і конфіскацію техніки. Коли і на яких підставах сіножаті були переведені в орні землі, у головному управлінні Держгеокадастру не коментують. Речниця Ольга Гречка попросила направити запит. Відповідь чекаємо.